Hello and welcome to English with Love. Цим роликом хочу відкрити тему вживання інфінітиву з часткою to, без частки to, вживання форми ing, а також різниці між ing та to-infinitive. Отже, поїхали. Інфінітив – це початкова або неозначена форма дієслова. Українське закінчення «ти». Ходити, читати, любити. В англійській мові інфінітив вживається з часткою to. To go, to walk, to love, to read, etc. Іноді буває так, що інфінітив вживається з часткою to. Іноді ж він вживається без неї. Сьогоднішній ролик буде присвячений випадкам, коли ми вживаємо інфінітив з часткою to. По-перше, ми вживаємо інфінітив з часткою to для того, щоб виразити мету. Я роблю це для того, щоб. Matt uses an iPad to check students' homework. Мет використовує iPad для того, щоб перевіряти домашні завдання студентів. По-друге, ми вживаємо to-infinitive після наступних виразів: would love, would like, would prefer та інших для того, щоб виразити specific preference. I prefer to try diving rather than snorkeling this summer. Я б краще зайнялась дайвінгом, ніж снорклінгом цього літа. По-третє, після слів too та enough ми також будемо вживати to-infinitive. It's too cold to stay outside. Let's go and find some cozy coffee shop. Занадто холодно залишатись на вулиці. Давай підемо та знайдемо якусь затишну кав'ярню. По-четверте, to-infinitive вживається в наступній конструкції. It plus be plus adjective or noun. It плюс дієслово бути з подальшим прикметником чи іменником. For instance, it was a pleasure to see you all. Було приємно усіх вас бачити. Також ми вживаємо інфінітив з часткою to після ряду дієслів. Agree, expect, refuse, hope, etc. They agreed to babysit our kids. Вони погодились понянчити наших дітей. Крім того, ми вживаємо to-infinitive після прикметників, які виражають почуття чи емоції, glad, happy, sad, etc.
А також після прикметників, які виражають бажання чи, навпаки, небажання щось робити. Eager, willing, reluctant, etc. I'm so happy to help them. Many victims of crime are reluctant to go to the police. Багато жертв злочинів неохоче звертаються до поліції. Мало не забула також додати, що після прикметників, які стосуються характеру людини, ми також будемо вживати to infinitive. It was kind of him to come and check on her. Поїхали далі. Сьомий, здається, сьомий випадок вживання to infinitive – це коли ми обговорюємо якісь неочікувані події. Зазвичай в таких обговореннях ми використовуємо слово only. So you came only to say that you're leaving me? Отже, ти прийшов лише сказати, що ти мене кидаєш? Крім того, ми використовуємо to infinitive з наступними фразами. To be honest – чесно кажучи. To begin with – для початку. To sum up – підсумовуючи. To tell the truth or to tell you the truth – правду кажучи. To tell you the truth, I'm not really into sport. Правду кажучи, я не дуже по спорту. В наступному ролику я розгляну випадки вживання інфінітиву без частки to. Ну а наразі у мене все. Я вам щиро дякую за увагу. Традиційно попрошу вас підписатись на канал, залишити під ним коментар чи запитання, поставити лайк цьому відео. Буду вдячна поширенням, а також донатам на buymeacoffee. Thanks again, take care, stay safe, see you here next time.